Запускаємо програму АБ ОФІС. Вводимо логін та пароль. Для програми АБ ОФІС «Щасливий підприємець» ім'я сервера залишаємо пустим. Натискаємо ОК. Вибираємо базу, в котрій будемо працювати. Бачимо перед собою робочий стіл програми та головне меню. У головному меню згруповані режими роботи відповідно до їх призначення. Робота, виписка рахунків, накладних, актів, повернення від покупців та постачальників. В фінансах згруповані платежі та залишки за банком та касою. Маркетинг містить в собі підприємства-партнери, фізичні особи та залишки по взаєморозрахунках з ними, кадри, довідник службовців, склад, довідник складів, товарів на складах, списання товарів від залишків товарів, довідники, звіти та параметри. Про конфігурацію містить дані про конкретну вашу конфігурацію. Набори режимів у програмі АБ ОФІС можуть відрізнятися залежно від конфігурації. Крім головного меню, у програмі присутні контекстні випадаючі меню, котрі викликаються натисканням правої кнопки. У програмі також є довідка, котра викликається кнопкою еф один. У ній містяться всі необхідні дані для роботи з програмою. Це був короткий огляд програми АБ ОФІС «Щасливий підприємець». Дякую за увагу.